Здоров, народ, я Трапсі. Спочатку я планував в цьому відео розповісти про певні речі та мобів, яких ніколи не додадуть у Майнкрафт, але побачив, що подібні відео вже були декілька разів зняті на каналах Неркіна, Ефоні та Тіджента та інших відомих ютуберів, тому вирішив, що набагато краще та цікавіше буде, якщо я вам розповім про механіки та можливості, яких ніколи не додадуть у Майнкрафт. Запевняю вас, що вони ніколи ще не повторювалися на інших каналах, тож додивіться це відео до кінця, воно буде дійсно цікавим та пізнавальним. А ще я запрошую вас у свій Discord, залітай, посилання в описі, почнемо це відео. Ну і почати я хочу з фермерства, про яке згадало вже багато ютуберів подібного жанру, але я розповім вам це без води та набагато цікавіше. Давайте почнімо. Це вдосконалені та реалістичні механіки, ось що просять гравці від Mojang при оновленнях. І знаєте, я гадаю, що це було б непогано, але з іншої сторони, на що воно вам треба? Бо от, наприклад, у вас є скотярство вже наразі, так, вам треба лише годувати іноді ваших тварин, щоб вони розмножувалися, і, в принципі, запасати їх у клітку, потім їх вбивати, щоб у вас була хавка. Ну це і все. Але от, наприклад, люди просять, щоб додали випасування тварин. На що воно треба, нікому не зрозуміло. Або, наприклад, те, що їх треба постійно годувати, наприклад, кожні 3 доби в майнкрафтовці, це кожні 60 хвилин приблизно. І от теж питання, от ви пішли у подорож кудись там у джунглі, кудись там у пустелю з вашого рівнинного біому, і от у вас всі тварини померли. Чому? Бо ви їх не годували. От вам буде від цього цікаво? Ні, бо це додає unfun. І Майнкрафт це робить тільки гірше. Тому я гадаю, що цього додавати остаточно не треба, ще може продумати якось цю механіку, щоб вона була більш краще зроблена, але, ну, як мені здається, навіть ні в якому випадку не треба її додавати. Ну от не знаю, як у вас, пишіть у коментарях, але ось це моя думка. І ще кількість їжі на даний момент люди просять, щоб її було більше, наприклад, там просрочена їжа і так далі. Але у нас вже є протухша картопля, і кому від цього легше? Та нікому, бо вона нікому не потрібна, додає лише якоїсь, я не знаю, теж, коли вам менш цікаво грати в Майнкрафт, бо у вас якась картопля ще з'являється. Коли вам треба картопля, у мене таке було, у вас ви копаєте, у вас 4 картоплі гнилі, але у вас жодної нормальної. Ну от, якщо додадуть таку механіку, більше такої механіки, що додадуть, то я гадаю, що це буде погано для Майнкрафту, бо це теж додає якийсь, не знаю, unfun або навіть дисбаланс в такому роді. От, тому я думаю, що цього не треба робити. І крім того, Mojang кожного року, кожного оновлення додають хоча б 3 нових їжі, і це дійсно дуже-дуже круто. Ну і також останнє, це те, що Mojang самі підтримали ідею того, щоб відмовитися від цього. То чому? Бо це, як вони пояснили, буде вбивати ідею Майнкрафт, і я з ними повністю згоден. Перейдемо краще до наступного. Оце мені взагалі подобається, нові гірські породи. Ну от, наприклад, ви просите, щоб вам додали в Майнкрафт нафту, ртуть, рубіни, газ, фосфор та інше. Це просто зараз я задобувся це читати з Reddit. І от у мене зараз питання, нащо воно теж потрібне Майнкрафту? Як на мене, цей реалізм є непотрібним, бо це лише вб'є теж якусь, знаєш, таку фановість Майнкрафту, коли ви просто граєте, от в печерах копаєте, здобуваєте алмази і все, вам не треба переживати за якусь нафту, за якісь там рубіни, я не знаю, там алмази, та вам навіть на ізумруди завжди пофіг, розумієте? А тут ще якийсь Діаманти, не знаю, додадуть нові якісь там червоні, не знаю, або рожеві. А от кому це воно буде потрібно? Для декору хіба що, але ну насправді є багато серверів, де це додають, і давайте подивимось, де це зараз сервери, та їх просто зараз ніхто не робить, бо це нерелевантно. Тим паче я не знаю, на що робити таке оновлення, тому, думаю, цю механіку можна одразу відкладати, вона абсолютно не потрібна. Єдине, що я, мабуть, би додав, не знаю, ртуть, ну, просто аби було. От, вона із неї може робити дійсно якісь цікаві механізми вигадати, те ж саме можна зробити з нафтою. От, наприклад, додати якусь, я не знаю, можливість робити автоматизовані механізми, але знову-таки це вносить резонанс у ідею Майнкрафту, коли у нас немає автомобілів, але ми можемо їх зробити з допомогою нафти, наприклад, механізмів, розумієте? Тому я думаю, що це теж зайве і цього не треба додавати в Майнкрафті. Також механіки цих пород, які могли б бути теорії про них. Ну, наприклад, як я вже сказав, з нафтою це може робити якісь переміщення, якісь там, не знаю, механізми за допомогою тих самих поршнів, які допомагають вам рухатися, от, якісь машини додавати. Або, наприклад, ртуть, яка зможе вам дати можливість щось з температурою, не знаю, якось робити з лавою, там, реагувати чи ще щось. Рубіни, я не знаю, на що вони потрібні. Раніше їх використовували для торгівлі у перших версіях, але потім від них відмовилися ще на стадії альфа. Тому зараз, ну, як на мене, теж вони не потрібні. Газ, фосфор, ну, це взагалі відпадає само собою. От. І чи зацікавлені в цьому розробники? І отут головна відповідь – ні, і ніколи не були. Це їхня остаточна відповідь, що ми не потребуємо цих гірських порід. Вони вб'ють цікавість Майнкрафту. Хоча, як на мене, її більше вбиває оновлення печер. Але давайте перейдемо краще до наступного. Ну що ж, давайте зараз більш логічно поговоримо про оновлення, вже без якихось, я не знаю, там пафосу чи ще чогось та возмущень. Давайте поговоримо про логічне оновлення. А що саме від нього потребують? Ну, по-перше, це щоб додали фізику, додали жажду, додали голод, пори року та інше. Тобто, щоб не було літучих дерев, а як вони зараз існують в Майнкрафті, як ми знаємо, це особливість Майнкрафту, то вони просять, щоб нам, наприклад, було додано дерева, які навіть можна рубати, і вони падають. Ну, хто грав на Стролбумі, це український проект, то я знаю про це. О, там тоді механіка була, але, як на мене, вона, ну, абсолютно ніяк не клеїться, от чесно, особиста моя думка. Тому, ну, щось таке, якщо додадуть у звичайний Майнкрафт, як на мене, це буде якось не дуже лампово. Бо, наприклад, літучі дерева існують для того, щоб ми могли зрубати весь стовбур і зробити, не знаю, якесь там діамантове дерево, условно. От діамантовий стовбур. От чи зможете ви це зробити, от якщо у нас, наприклад, будуть фізика? Ні, ви цього не зможете зробити. Жажда, голод? Ну, голод у нас вже є. А що казати про жажду? Ну, теж, вона в Майнкрафті особливо не потрібна. Так у нас вже є всі заготовлені механіки, і я вже дуже багато оновлень цього чекаю, щоб нам додали жажду, бо у нас є бутильок води, але він існує просто, я не знаю, по приколу його можна випити, але на що він треба, нікому не зрозуміло і досі. Тому я б навіть казав, що цю механіку варто додати, я її дійсно буду чекати. Пори року, ну, не знаю, про пори року взагалі важко щось судити, але, як на мене, це теж не надто потрібна механіка саме для Майнкрафту.
Давайте перейдемо далі. Це чому пори року, теж таке цікаве, що я хочу вам сказати, чому пори року можуть вбити ідею самостійності впливу гравця на ігровий процес. Про це казала Mojang, і знаєте, я з ними тут згоден навіть у порах року, бо це дуже спірне питання, але тим не менш, воно вб'є якусь, я не знаю, ну, вплив гравця на ігровий процес. Тобто ви можете гуляти, і у вас будуть різні біоми. Тобто у вас вже є сніжний біом, це от, будь ласка, заходьте, я не знаю, у гори. У вас є сакура, ось чим це вам не весна? Ну от в мене таке питання особисто. Тому я гадаю, що теж це може дійсно ну, знищити цю ідею самостійності гравця у Майнкрафті. Тому, мабуть, цього не треба додавати. Я теж проти цього. Оновлення структур. Цього теж чекають багато гравців, і я їх особисто знаю, і я теж це оновлення, чесно кажучи, чекаю, бо старі структури варто було б оновити, а тут виникає питання, а як ви їх оновите? От питання до розробників. Чому вони не можуть це зробити і досі, хоча про це вже багато разів заявляли? І ось тут є одна логічна відповідь, яка точно дасть вам розуміння цієї ситуації. Почнімо з того, що додавати та оновлювати старі данжі це не треба. Ну, банально через те, що це історія Майнкрафту, це те, якими вони були раніше, і це ніколи не уберуть, як казали Mojang, бо це історія того, що додавав ночі. Я, чесно кажучи, теж вважаю, що не варто їх прибирати старі данжі, але варто було б зробити якісь нові. І ось тут от іде вже, таке, знаєте, немає ніякого стику з ідеологією Майнкрафту, просто питання, чому не додати нові данжі? І тут виникає одна відповідь теж від Mojang, теж офіційна, це те, що вони не мають потреби додавати данжі під час нетематичних оновлень. Тобто у нас зараз є оновлення підземелля, тобто у нас є оновлення, було оновлення підземель, тобто 1.16, навіть не я б сказав правильніше оновлення. Вот. І було останнє оновлення у нас, це оновлення з Варденом. І от коли додавали Варден, коли додавали Незер, там так, робили данжі. Чому робили данжі? Тому що вони потрібні, бо це тематичне оновлення. Робити данжі зараз, ну, коли немає тематичного якогось оновлення, це, як на мене, дійсно не потрібно. Ну і чи будуть взагалі додані якісь, не знаю, розбійницькі якісь там селища, там або просто якісь оновлення селища ще якесь, а от і так далі. Ну, гадаю, що може і будуть. Наприклад, селище розбійників можуть додати. Це, як казали Mojang теж. І я буду навіть чекати селище розбійників, бо воно, як на мене, додасть більше якоїсь, не знаю, логічності в Майнкрафт, бо є селище звичайне, є селище розбійників. Ой, оце от прям буде вже максимально кайфово. Хоча у нас вже є аванпост, тож тут вже на любителя. Ну що ж, ви чекали крінжу, далі у нас чекає політичне життя Майнкрафту. Так, його просять дійсно додати, і я в цьому просто якомусь шоці від цього, і дійсно, і люди, і що це за ідея взагалі? Додати мерів та лідерів селищ і додати лідерів розбійників. Ну якщо про лідерів розбійників, там пташків, мобів, ще можна розмовляти, то Мери селищ, ну це вже якось, як на мене, занадто. Вони і так занадто тупі, мешканці селищ, тому їм також робили оновлення. Можливо, в наступному оновленні це й додадуть, але теж, чи це треба? Я гадаю, що ні, бо кожен житель, кожен селянин у Майнкрафті, він особиста взагалі якась окрема історія. Чому? Тому що один продає те, другий продає се, і коли буде мер, грубо говоря, механіка продажу від певних жителів може просто кудись скотитися, кудись пропасти. І оце от буде головний мінус для Майнкрафту і для цієї механіки. Ну і що йде далі, це якась приблизна ієрархія та чому це повна фігня. Ну, тут, думаю, навіть пояснювати не треба. Ієрархія буде якась, я не знаю, типу а-ля мер у жителів, потім якийсь там, я не знаю, йде зам мера і так далі, але на що це треба, нікому не зрозуміло, у розбійників буде просто голова і піддані. У мобів теж саме, скоріше за все, може там щось у скелетів придумати, окей, я не знаю, це мої забаганки вже. От, тому це тут точно фігня, це не треба робити. Ну і фантазії про владу гравця, які теж люди часто люблять казати, особливо на Reddit, це, як на мене, ну, повний бред, це не треба взагалі ніколи додавати, тож краще обійдемося без розмов про це, бо просто нудить вже відповідати на ці питання. Я вже це казав на Трапідкасті під час прямого ефіру, що я категорично проти додавання влади гравця над іншими мобами. Ну і ще варто згадати політичні сервера в Майнкрафті. От чому вам не стати там, не знаю, лідером чогось? Як на мене, там набагато це зроблено краще, ніж це додали б у ванільний Майнкрафт. Тому подумайте про гру на політичних серверах, ніж задавати такі тупі питання. Релігії древнього Майнкрафту. Це теж ідея, яку багато хто пропонує. Її здебільшого пропонують якісь ісламські фанатики, ну, як я бачу на Reddit по їхнім аккаунтам. І ось тут вже йде питання. По-перше, Майнкрафт і його розробники категорично, ну, Mojang, якщо бути точним, категорично проти додавання церкв та мечетей у Майнкрафт, бо це згадування релігії у відеоіграх, це взагалі, як на мене, дуже непотрібна річ. Вот. Відмова ідеї релігії старого Майнкрафту, це теж вже було офіційно зроблено, тому що це релігія, як не крути, навіть у відеогрі, хоча внутрігрова релігія, але і вона не потрібна. Це, як знаєте, Far Cry 3, але додати його в Майнкрафт. Ну от вам це потрібно, як на мене, це не потрібно. Ну, бо це не буде тут якось вживатися у Майнкрафті, розумієте? У Far Cry воно зроблено нормально, бо це гра про це. Це гра про Васа там, і його там недорелігію, але у Майнкрафті це на що треба, ну це вже інше, розумієте питання. Ну і плюс у нас вже є Legends і Dungeons, де теоретично вже розкрили релігію древнього Майнкрафту, рекомендую ці ігри пограти, банально для того, щоб розслабитися від старого звичайного класичного Майнкрафту. Вот, чесно кажучи, я рекомендую вам грати у Dungeons, бо Legends це така трошечки помийка, розумієте? От, ну і плюс, да, як я вже казав, розробники не такі дурні, щоб провокувати радикальних ісламістів, особливо, та радикально налаштованих християн. Тому краще обійдемося без цього, я не хочу, щоб якісь там, не знаю, маніяки ходили по вулицям условні і кричали, що во ім'я там Аллаха вони хочуть там усіх Майнкрафт-гравців прибити. Ну, цього нам, думаю, не надто треба.
Нові світи. Оце вже дуже цікава тема, і я, чесно кажучи, навіть за. По-перше, в нас вже працює Kingbdogz, це Брендон Пірс, хто з ним не знайомий, хоча б з мого першого відео на каналі, ні, не першого, говорю, третього відео на каналі, тому прошу вас ознайомитися з цим відео, перш ніж дивитися далі це. Бо Брендон Пірс — це людина дуже крута, вона додала нам мод Aether, який додавав нам рай, як ви можете вже перекласти з англійської мови. Тому я вважаю, що так, якщо він вже працює в Майнкрафті, якщо особисто беруть розробників модів у Майнкрафт, щоб вони в першу чергу займалися Варденом, а Варден це окремо, взагалі повинен був бути окремий світ ізначально, ті, хто читали коментарі розробників, особливо Kingbdogz, теж дивилися його інтерв'ю, там таке спочатку казав, що Варден мав бути окремим світом, окремим новим босом. І він став босом, але в цьому світі, в звичайному. Тому думаю, що так, скоріш за все, нам додадуть рай чи ще якийсь там, я не знаю, вимір. Щось типу того, да. І це, можливо, не вписується, знаєте, в сучасну ідеологію Майнкрафту, але, як на мене, все-таки варто було б це додати. Ну, просто от, хочеться мені, розумієте? І так, є моди, тому це треба зараз скачати той самий Aether, якщо його не проходили. Я не знаю, є такі люди, які не проходили Aether, там, Рай легендарний. От хто не проходив там Рай, Сумеречний ліс, там і так далі, пройдіть їх обов'язково, і тоді вже можете не задавати таких питань, а просто чекати наступних модів, бо Майнкрафт, як ми знаємо, моджинг цього не зроблять поки що. От, а якщо і зроблять, то буде дуже-дуже круто, якщо їх вломить там Брендон і інші розробники інших модів. Будемо чекати на це. Оновлення гардкору або балансу. Ну, по-перше, баланс хочуть всі, але нащо він потрібен у Майнкрафті, коли він і так вже занадто, як би я сказав, збалансований? Це теж питаннячко. Ускладнення гри, так, це можна було б додати, якийсь хардкор плюс режим, це було б дуже круто, але хардкору у нас навіть на бедроку ще немає, тому теж думаю, поки що про це казати рано. От. Ну і чи можливо взагалі оновлення хардкору, як я вже казав, так, можливо, і воно буде. Рано чи пізно його додадуть, я вам це гарантую. Ну, я би так зробив на місці розробників. І що вважають розробники, я особисто, я вже сказав, що я вважаю, а що вважають розробники, як ви думаєте? От даю вам можливість вгадати з трьох варіантів. Перший варіант так, другий варіант ні, третій варіант можливо. І тут відповідь так. Дійсно, розробники вже сказали, що буде додано оновлення хардкору. Це хоч було і не надто офіційно, це казала Агнес на одному із просто питань від гравців, але тим не менш, я сподіваюся, що це було сказано серйозно, а не з якимось там сарказмом. Ну, в принципі, будемо бачити це в майбутньому. Ну а зараз ви хотіли крінжу, і як я не можу вам її вставити у хоч один підкаст із Трапідкасту. Так, це вогнепальна зброя, чари з Марвел, скібіді туалети та дитяча хрінь і лакі блоки. Оце я прямо обожнюю, коли люди питають, особливо малолітні шкети, які грають в Майнкрафт, і вони питають, от нам можна нам додати М4 в Майнкрафт, а можна нам додати чари з Марвел, там, я не знаю, хочу бути доктором Стренджем, або людиною павуком, я не знаю, там, що там ще є таке цікаве. Скібіді туалети, оце я теж бачив дуже багато на різних форумах, і зараз я Reddit гортаю і бачу іншу дитячу хрінь.
От, наприклад, хагі-вагі. От вам треба хагі-вагі в Майнкрафті? Я думаю, що ні. От. <laughs> Лакі-блоки. Ну, лакі-блоки, до речі, це цікава річ, і вона вже не така актуальна, як була раніше, але, <laughs> блін, моя дитяча мрія, щоб їх додали в Майнкрафт. Тому, розробники, ну давайте ви мене послухаєте, от, і додасте його в Майнкрафт, да? Бо, ну, це моя дитяча мрія. От, вишліть мені версію. От. Ну, в принципі, я вам відповів на всі питання, це дійсно крінжа, тому краще не буду навіть обговорювати цього ніколи, запам'ятайте, діточки, ніколи не буде в Майнкрафті. От прям ніколи. Про це декілька разів казала розробник, кажу вам це я, і вас запевнить будь-який гравець Майнкрафту, який старожил, що це нікому ніколи не було потрібно, і Mojang ніколи таке не додавали. Ну і на цьому в мене все. Дякую вам, що подивилися цей випуск Трапідкасту, який був зроблений як окреме відео, а не прямим ефіром. Чому? Тому що в мене немає, от чесно скажу, часу на прямі ефірі, але я можу вам знімати ось такі от відео Трапідкасти. Вони будуть виходити регулярно, раз на тиждень як мінімум. От, тому підписуйтесь на цей канал, слідкуйте та чекайте. Ну і регулярне відео вийде вже зовсім скоро, я вже написав майже повністю сценарій, тож очікуйте, найближчими днями воно має бути. Відео буде теж цікаве, тему поки що не розкриваю, але скоро ви її дізнаєтесь. Вот. Якщо у вас є ще якісь чокнуті ідеї для Трапідкасту, обов'язково їх пишіть. Я їх всі читаю, пишіть мені в Діскорді особисто або пишіть це у чатику. От, чатик Subworld, так він є, посилання в описі. От, я вас всіх чекаю, всіх вас обіймаю, всіх вас люблю, підтримуй мене фінансово через Донателло в описі та бажаю вам мирного неба і до побачення. Бувайте!